У Полтаві транспортний колапс. Через ДТП у центрі міста утворилася пробка довжиною у 1,5 кілометри. Навпроти зупинки поруч із медакадемією маршрутний автобус «Кільцевий» зачепив автомобіль марки «Жигулі» та розбив вікно у «Газелі».
Я стояв третій в остановці, поки виїхав на третю полосу, через те, що не було можливості на другу полосу, машини отак стояли, і їхав по третій полосі. Тут виїжджає, він перший на остановці стояв, виїжджає, викручує руль і мені своїм зеркалом лівим б'є в заднє стекло. Праве, все. Я ще подивився, куди він летить, через те, що «Жигулі» я то бачив спереді, куди він газує і хто йому. Я ж на встречу не поїду через те, що зараз слизько і ризикувати усім я не хочу.
Аварія перекрила рух транспорту по двом смугам, доводилось її об'їжджати по зустрічній смузі. А на третій, поруч із вишом, стоять автівки і водії спокійно спостерігають за пробкою. На знак «Парковка заборонена» вони не зважають.
Ну тут стояли ширші машини.
Всі стояли, якраз місто було, я і припаркувався.
Поліцію на місце ДТП водії вирішили не викликати, вирішили проблему самі. А от оштрафувати нерадивих водіїв, що паркуються у невстановленому місці, правоохоронцям не завадило б.